Ми продовжуємо знайомити вас з українцями, які наближають нашу перемогу. І сьогодні ми в гостях в Андрія Кармазіна, ветерана російсько-української війни, який брав участь в боях за звільнення Сумщини. А повернувшись, він відкрив власну справу і з задоволенням пригощає вінничан млинцями. Що відчуває людина, яка пройшла війну? Сьогодні зазирнемо в його серце. Андрій Кармазін. В свої 37 років він ветеран російсько-української війни. З початку повномасштабного вторгнення добровольцем відправився боронити країну на фронт. Хоча являється батьком трьох дітей, не скористався можливістю залишитись в тилу. Навесні 2022-го потрапив в оточення на Сумщині, однак разом з побратимами його прорвали та змогли визволити території від російських окупантів. В селі Середина-Буда, де певний час воював, спробував млинці від місцевих кухарів. Демобілізувавшись, відкрив у Вінниці свою аналогічну млинцеву, де пропонує своїм відвідувачам каву за донат. На виручені кошти купує ліки, турнікети та інше спорядження для військових. Я вітаю вас, Андрію.
Вітаю вас, Олена.
Дякуємо, що запросили. У вас дуже смачно пахне. Камера не передає ці аромати, але я впевнена, якщо хтось буде повз проходити, обов'язково зайде до вас, так як зробили це ми. Але в першу чергу нас зацікавила ваша історія. Ви хоч і не любите регалії, але ви людина, яка долучилася до нашої боротьби за збереження країни з першого дня вторгнення Росії, а точніше за день до вторгнення. Розкажіть, будь ласка, як це було?
Ну, якщо уточнити, то за день до мене позвонили з військкомату, так як я був в резерві Могилів-Подільського прикордонного загону ще з 15-го року, з'явиться військкомат. Так як я маю трьох дітей і якби міг і не залучатися.
У вас були привілеї, але ви ними не скористались.
Так, я з ними не скористався. Ну, у нас з дружиною була домовленість, якщо буде повномасштабний наступ, то я піду, щоб у нас не було якихось таких моментів, недоговоренності. Ми з нею це, ну, напевно, десь за місяця два все обговорили.
Обговорили.
Так, ми підготувалися, скажу чесно, дуже серйозно до цього. Ми там відклали певні кошти, позаправляли всі машини, запас продуктів. Я навчив дружину користуватися зброєю. У мене, так як я мисливець, в мене там є декілька одиниць. І, ну, це було для того зроблено, щоб якщо що, я уїду, я знав, що вони в мене певний час забезпечені, да, і під захистом.
Будуть під захистом.
І коли до мене набрали, я не здивувався, якщо чесно. Я вже чекав наступного дня, але вночі вже полетіли ракети. Я своїх, ну, дружину в машину завіз в село, сам військкомат, без черги я пройшов, тому що я знав, куди мені треба їхати. І наступного дня я вже був в Могильові в частині.
Угу. З якими думками ви тоді збирали цей рюкзак? Окрім того, що ви вже були підготовлені, на які ризики ви готові були піти?
Я вам скажу, дуже головне залежить від колективу.
Від ваших побратимів, так?
Так, ми, ну, насправді ми мали так і служити на Придністровському кордоні. Але в мене там зібрались хлопці ще з тої моєї мобілізації. І коли вночі, буквально на третій день, нас пошукував командир і каже: хлопці, потрібно добровольця на оборону Києва. Якщо Київ впаде, то, ну, далі не буде смисла так.
Тоді не буде сенсу далі просуватись.
І ми тоді, от, я говорю, якщо б, можливо, моїх цих козаків не було, з якими я раніше служив, може б я би і не погодився. Я би собі спокійно служив би на Придністров'ї, нікуди не поїхав. А так, знаєте,
В цьому, напевно, сила українського народу. Знаєте, коли ми виступаємо проти чогось, ми знаємо, що нас підтримають українці.
так.
В Росії, наприклад, коли хтось протестує, його закидають камінцями.
Ну, так.
Це, напевно, найголовніше наше, те, чим ми відрізняємось від них.
Єдність, в першу чергу.
Єдність.
Єдність. Єдине, що, на жаль, з кожним, напевно, днем, тижнем люди, ну, скажімо так, втомлюються, не втомлюються. Ну, да, це, звісно, дуже дивно чути від цивільних людей, що вони там втомились від війни. Але чим довше війна, тим більше люди,
Звикають.
можливо, звикають. Да. І от дуже дивно дивитися, коли там волонтери на щось не можуть назбирати. У мене, чесно, серце крові обливається, коли там є якісь вкрай необхідні речі, а вони там пости пишуть, от там проплатили два мавіка, допустим, зарезервували, на другий не можуть назбирати. Ну, це для мене дуже... Тобто, поначалу війни це всі збори закривалися, да, а зараз чомусь це... Чомусь так...
Люди виснажилися фінансово, але розуміємо, що від того, наскільки ми будемо допомагати нашій армії, залежатиме те, наскільки ми зможемо себе хоча б прогодувати і жити в цій країні. Адже військові, вони, в принципі, отримуючи зарплатню, вони віддають все, ми знаємо, самі купують собі екіпіровку і, по можливості, техніку. Тому дуже важливо донатити і допомагати нашій армії. Розкажіть, будь ласка, ви, зокрема, чи витрачали ви свою зарплатню на те, щоб допомогти бригаді, допомогти команді, в якій ви знаходилися? Адже кажуть там, і та зараз, як прийнято казати, ви ж там за гроші.
Ну да.
Кстати, от всім, хто говорить, що хто за гроші, ну, можна поїхати хоча б на екскурсію.
Будь ласка, <laughs> ідіть самі.
Я не говорю, щоб там воювати. Поїдьте хоча б на тиждень на передок, де кожного дня прилітає, де кожного дня якісь бойові зіткнення. Ну, і все зразу зрозуміло. З приводу грошей, дивіться, получили ми перші кошти, навіть не 100 тисяч бойових, а, по-моєму, перших 30. В першу чергу ми купили собі тепловізор. З наступної зарплати ми купили собі автівку. Далі коптер. Тобто за цей рік, що я служив, було, ну, дуже, чесно, я вже не порахую, яку суму було вкладено в самих себе. Ну, ми це все прекрасно розуміли, тому що це наше життя. І якщо у нас не буде того ж тепловізора, ми не побачимо ворога. І, ну, це наше життя, наше здоров'я. Так само автівка. Автівка, самі розумієте, що таке на війні. Це маневреність, мобільність, швидкість пересування. Так само автівку постійно тримати в справному виді. Це теж кожної автівки старі, весь час щось ломиться. Обмундирування, берці вплоть до 5 пар за сезон. Я говорю про літо. Форма, ну, 5 форм точно, тому що весь час копаємо, весь час щось будуємо, бревна важкі. Тобто, ну, розходи були колосальніші, але було чого, я і це собі купляв. Ми останнім часом дуже мало до волонтерів зверталися. Поначалу, от коли було, в нас взагалі ще нічого не було, особливо як таки попали на Сумщину, там ще у пів оточення, то тоді взагалі ми приїхали, ну, у нас нічого не було. Нам тоді хлопці передали перший тепловізор, це в мене більше радості в житті не було, чесно, коли ти сидиш вночі в окопі. Перед нами стояли десантники, вони потім перемістилися, ми на їхні позиції зайшли. Посадка, а в посадці були сигнальні розтяжки розтягнуті, але вони не взривалися, а просто давали, типу як сигнал.
Сигнал про те, що тут люди.
І ти сидиш за 200 метрів від цієї посадки, нічого не бачиш взагалі, а сигналки срабатують. Хтось ходить, а ти його не бачиш. Ну, це дуже, якби, неприємне відчуття. А коли вже у нас з'явився тепловізор, ну, це зовсім друге.
Навели, спокійно, побачили, все знищили ціль.
Теплік руле. Теплік руле, да. Особливо, коли в мене вже з'явився теплоприціл, вообще прекрасно.
Я бачу просто, як горять ваші очі, коли ви згадуєте, коли армія технологічно посилюється, і це, ну, наче у вас викликає такі позитивні емоції. За що ви стояли там? За що ви боронили країну? За які сенси?
Не, в першу чергу це моя сім'я. Це в першу чергу. У мене є троє дітей, у мене є прекрасна дружина, ну, раді них я і пішов. Потім мені всі казали, та ти больний, там люди там кучу грошей платять, щоб отмазатись, ти сам взяв і пішов, хоча в тебе... Ну так я ж не пішов раді когось, я прийшов раді своєї сім'ї, щоб вони не прийшли сюди. Я був на звільнених територіях, я бачив, що вони роблять З цивільним населенням. Вони не жаліють нікого абсолютно. В них немає там старий, молодий, всіх на підвали. На жаль, не всі звідти виходили, розумієте? Ну, нельзя їх пускати далі. Ну, просто не можна. Ну,
Ця хвороба, яка називається російська окупація, її не можна пускати по нашій країні.
вирізати як онкозахворювання. Я розумію, що зараз дуже багато людей гине, багато стає каліками, але цей процес зупинити не можна, потім буде набагато гірше, набагато. Ми вже їм показали їхні слабі місця, вони зараз їх дуже швидко виправляють, вони дуже швидко вчаться. Не можна...
Які слабкі місця у них?
Ну, дуже багато безорганізованості, дуже багато. Плюс технічний склад, то, що вони там розказували, що друга армія світу, це, ну, далеко від того, да. Скиди з дронів, ми перші показали, як це все робиться. Дрони камікадзе, ми перші показали, а вони зараз вже цим часом поставили це все на поток на державному рівні, розумієте? Тобто зараз цей процес зупинити, дати їм 5 років підготуватися, це буде, от тоді буде біда.
Це буде помилка наша, тому продовжуємо сьогодні боротися.
Так.
Розкажіть, будь ласка, нам, якою була визвольна боротьба за Суми, там, де ви перебували?
Спочатку попали, скажімо так, в полуоточений Лебедин. І ми там окапувались. Єдине, спасло, не спасло, там система ставків і боліт, і вони не знайшли, як тудою пройти. За той час так, дуже слабо орієнтувалися, вони шукали ну, проїзд, але його не знайшли.
Не орієнтувалися по нашій місцевості.
Потім підтягнулись Збройні сили, а саме 93-я бригада «Холодний Яр», дуже круті чуваки. Ну, в них є все, в них є артилерія, в них є РСЗВ, вони почали їх вибивати.
Насправді, коли ми бачимо, що як позиціонує себе Росія, наші отошли, це насправді не вони не просто отошли, а наші українці, да, гарненько їх піджарюють на виході.
Їх пеньком під сраку вигнали. А вони не ожидали того. Потім, коли вони відійшли від Тростянця, ще дуже багато ми знаходили в Тростянці схованих, таких, кого я казав. Ну, а вони думали, що це тимчасово, вони відійшли і зараз йдуть. Вони не могли повірити, що ми їх можемо вибити, розумієте?
А в нас вистачило і сили, і ресурсів, і бажання це зробити.
Так.
Ви мені розповідали за кадром, що ваша дружина не знала насправді, де саме ви знаходитеся, що ви були в гарячій точці, що ви були буквально там в оточенні.
Пішли на обман. Яким це чином вона це сприйняла, коли дізналася, що обманювали ви її?
Ну, як сприйняла? Трошки я була в шокі. Ну, потім заспокоїлась, трошки поплакала, і все. Да, я їй сказав, я їй просто пообіцяв, що я буду, от якщо я призвусь, то я буду на Придністровському участку, так як я багатодітний, якщо мене призивають, я маю право служити по місту, ну, по місцю проживання, так.
Проживання?
Я їй обіцяв, що я буду тут. І так, правдами, неправдами, бо вона до мене все дзвонить, може, ми до тебе приїдемо, тут ж, ну, поруч.
Недалеко.
Я говорю, ні, не можна, ми на позиціях. Чого ж вас так довго не відпускають? Я говорю, не відпускають нікого, тому що, ну, всі на стрьомі сидять, от-от десь должні. Я їй все казав, що я в Ямполі. Але я був в Ямполі тільки Сумської області.
Не Вінницької області, а
Да. Я їй потім говорю, я ж тебе не обманював, ми область просто не уточнювали. У нас було ППД, виїжджали на службу, село називається Середина Буди. Воно стоїть прямо на кордоні з Російською Федерацією. На жаль, всі прикордонні села кожного дня з тої сторони обстрілюються. От з початку служби, от ми як заїхали туди, тобто вилітає Орлан, ну, їхній розвідувальний безпілотник, шукає позиції, не знайшов, знайшов позиції, обстрілялись по позиціям там, чи нашим, чи Збройних сил. Не знайшов позиції, тупо по селі обстрілялися, вони прекрасно знають, куди вони стріляють і куди попадають. Ми спеціально в селі не робили ні точок, нічого, щоб, ну, не наражати цивільних.
Не страждали мирні цивільні жителі.
Так, їм все одно знайшли, відстрілялись, не знайшли, в село відстрілялись і все.
Але саме в тому селі ви відкрили для себе смак млинців, які ви привезли сюди.
Так.
Розкажіть, будь ласка, що то за смак того штилю, того затишшя на війні, коли ви смакуєте млинець?
Ну, це дуже важко передати, коли там 3-4 дня сидиш на позиції і потім виїжджаєш, їдеш до того блінчика і дуже його чекаєш. А там, от не повірите, там завжди черга. Село невелике.
Серед кого? Військових чи мирних?
Ні, це з цивільних.
Угу.
Село невелике, постійно під обстрілами, а люди привикли. Да, то блінчик був дуже смачний, особливо після там сухпаїв, там трьохденних, там прям. І звідти в мене, да, і...
Настільки був смачним, що ви привезли його сюди і реалізували його.
Так, ну, там в мене...
Чи не тригерить вас, скажіть мені отак одразу, оцей смак не повертає вас в війну?
Ні. Ні. Знаєте, я після того, як звільнився, ну, я дуже тяжко звільнявся. Для мене, чесно, це дуже важко було морально залишити своїх хлопців. Знаєте, це як вийшов з потяга, який там рухався з пункту А в пункт Б, да, а він поїхав.
А він продовжує рух, так?
Я як десь так на полустанки якомусь вийшов і Ну, трохи важко мені було. На роботу я вже не повернувся, я офіційно, ну, я числюся, але не працюю. І от мене дружина підбивала, я все ніяк не міг зважитися. Це для мене якось, ну, я дуже важко було переключитися, да, в цивільне життя. І дружина: давай, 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 в тебе є план, в тебе є місце, в тебе все вже, ну, є певний ресурс, давай попробуємо, давай спробуємо, я тобі всім поможу. Ну, це дуже їй велике дякую, що вона мене якби підбила на це все. І коли це все закрутилося, я переключився, я став нормально спати, бо дуже мало. Тобто, ну, багато працюємо. Якщо є можливість, я лягаю бігом і сплю. Ну, я ж говорю, дуже мало. А перед цим, ну, чесно, не сна такого, ну, дуже важко мені було.
Але сьогодні ми бачимо, у вас є маленька помічниця, яка і ще одна також, <laughs> третя також десь вам допомагає, але сьогодні не прийшла до нас на інтерв'ю.
Дві. Так. У мене всі помічниці. У мене всі помічниці, в мене всі задіяні, скажімо так.
Всі ваші дівчата.
Так.
Як вони жили без вас 13 місяців? І що кажуть сьогодні? Кажуть, татко, ми тебе більше нікуди не пустимо, будемо...
Ну, в нас поки таких розговорів немає, але десь тиждень назад в мене з дружиною була розмова. Я говорю, а якщо Вагнер піде з Білорусі, я говорю, ти мене відпустиш на тиждень, я комусь, говорю, на хвіст впаду, з якомусь підрозділу, говорю, я ніякого контракту не підписую, нічого, просто трошки допоможу.
То саме такі умови можуть спонукати вас до повернення до служби.
Дивіться, знаєте, які умови? Якщо б я був впевнений, не дай Бог щось зі мною, мої діти будуть забезпечені, вивчені, і в них буде, там, допустим, мінімальний набор благ, я би пішов би, напевно, і сьогодні. І я не один так думаю.
То ви казали, що якби були забезпечені ваші дівчатка, ви пішли би, але як же ж головна цінність – це батько? Ви усвідомлюєте те, що їм потрібен батько?
Випав на наш вік, чи випали,
Такі складні часи, коли маємо боротися.
да, чи іспит такий, скажімо так. І так, ребята, давайте спочатку переможемо, потім будемо відпочивати.
Треба його з гідністю зустрічати.
Я тут в себе поставлю, я вже говорив, велику колонку і притягну відро самогона і буду тиждень всіх пригощати. Але давайте спочатку переможемо, давайте повернемо хлопців, давайте повернемо наші землі, потім будемо відпочивати, їздити за кордон. Зараз дуже, ну, дуже нагальні є потреби. Ну, це смішно, не смішно. Мене хлопці вчора пишуть, потравилися водою під Константиновкою, нема таблеток. Ну, вибачте, це як? Ті пишуть, турнікетів нема. Це як?
Я вже не говорю про машини, дрони, то, що дорогий розходник.
Це біда, насправді, це не...
Кожного дня в нас товариш, от ми вместе, оце ми, якими служили, він сам айтишник, він сам собі купив дрон, ну, на нашу компашку за 240 тисяч гривень. З тепловізором, класний. На першому же польоті ми його потеряли. Його подушив російський РЕБ. Тобто автівки, дрони – це все розходники, на які треба дуже великі кошти. Люди
Нині ви вже коли на, так би мовити, мирній території, ви продовжуєте цікавитися темою війни, ми чуємо від вас, що потребують військові. Як ви зараз включені? Розкажіть нам, як, зокрема, ваш бізнес допомагає наближати нашу перемогу?
Ну, мене, скажімо так, ідея якось хоча б частинкою свого доходу допомогти, ну, не покидала ніколи. Єдине, що ми якби недавно відкрилися, а оборот у нас ще не дуже великий, я розумів, що якось суттєво я не допоможу. Була така ідея один день заробітка від кави віддавати. Але я подумав, що це невеликі кошти, і була така ідейка кава за донат. Тобто я вас пригощаю кавою, я віддаю свій і заробіток, і собівартість, то я за це плачу. А ви що вважаєте за потрібним? Положити в баночку. Тобто це може бути 5 гривень, це може бути, у вас сьогодні немає нічого, ви там завтра дасте, я вас так пригостю. Це може бути 500 гривень, от мені кидали, 200, тобто воно так цікавіше. Ми в перший тиждень збирали на турнікети, ми зібрали 1800 гривень, я купив 3 турнікета «Січ», але крім того, мені ще принесли 11 турнікетів. Тобто, коли ми в Фейсбуці дружина прописала, що ми збираємо на турнікети, мені помімо донатів ще принесли турнікети. І вони хлопцям поїхали. Потім на наступний день товариш привіз мені 2 ящика медицини. Каже, у нас там на складі було, вони теж там волонтерять. Дзвоню, треба? Треба. Відправив. Цей раз планували збирати на... Дівчата плетуть сітки маскувальні. Хотіли їм допомогти просто коштами на матеріали, тому що на них запроси великі, вони там не встигають їх купляти. Але знову ж, вчора вечором хлопці написали, що немає нічого. От я вам казав, там розстройство желудка, вода там, да, от немає нічого. Я вже написав, ну, дружина написала в Фейсбуці, вибачте, є терміновий запрос. Ми назбирали вчора 2 562 гривні, тобто вже тенденція є на збільшення. Ми на ці кошти, я вам прийшов до дівчат в аптеку, говорю, от, мені настільки, того, того, того. Вони наскладали, я вже відправив, воно вже в дорозі. Тобто так, і так плануємо кожного тижня проводити, можливо, будуть якісь нагальні збори, там щось таке, якби невелике, але, знаєте, як така точкова допомога, яка потрібна.
Дуже віримо в те, що всі зусилля допоможуть нашим воїнам продовжувати боротьбу, продовжувати зберігати нам нашу країну. Ми, завдячуючи і вам, в тому числі, сьогодні знаходимося на вільній території, маємо змогу спілкуватися, започатковувати новий бізнес, розвиватися. Щиро дякуємо вам за це і бажаємо, щоб ваша справа продовжувалася. Успіхів вам!
І я вам дякую, що до мене завітали. Мені дуже приємно. Я хотів би ще, щоб глядачі не забували, що у нас таки йде війна, що якщо хлопці видихнуться, ну там, коли говорять, там цивільні видихаються, да, зрозуміло, але якщо хлопці видихнуться, буде набагато важче, люди не зможуть елементарних речей, робота і так далі. Так що треба працювати всім, ну не зря говорять, там все для перемоги, все. Так воно і має бути. Я вам дуже вдячний.
Дякуємо вам за відверту розмову, дякуємо за щирість.
До побачення.
Це була програма «Наші». Допомагайте армії, продовжуйте нашу боротьбу за перемогою. На все добре.